Вітаю вас! Мене звати Владислав Кононенко. І ми продовжуємо вивчати теорему косинусів. На минулому уроці ми сформулювали основні ідеї, тож, якщо ви його ще не подивилися, обов'язково це зробіть. Давайте пригадаємо, з чим ми маємо справу. Перед нами постало питання, як у довільному трикутнику знайти невідому сторону, якщо ми знаємо дві сторони і кут між ними. На допомогу приходить теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін трикутника і косинуса кута між ними. Нагадаю, що за допомогою теореми косинусів ми можемо не тільки знаходити невідому сторону трикутника, коли відомі дві його сторони та кут між ними. Теорема косинусів може стати у пригоді, коли потрібно знайти кути трикутника, якщо відомі всі його сторони. На екрані зображення трикутника, формули косинусів кутів та зображення Піфагора. Але й це ще не все. Теорема косинусів може бути корисною для визначення гострокутним, тупокутним чи прямокутним є цей трикутник. Отже, розглянемо таку задачу. Визначте, гострокутним, прямокутним чи тупокутним є трикутник зі сторонами чотири сантиметри, п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Для розв'язання цієї задачі сформулюємо наслідок теореми косинусів. Нехай А, Б і С довжини сторін трикутника. Причому це довжина його найбільшої сторони. Якщо це у квадраті менше, ніж а у квадраті плюс b у квадраті, то цей трикутник гострокутний. Якщо це у квадраті дорівнює а у квадраті плюс b у квадраті, то цей трикутник прямокутний. Якщо це у квадраті більше, ніж а у квадраті плюс b у квадраті, то цей трикутник тупокутний. Застосуємо цей наслідок для нашої задачі. Найбільша сторона вісім сантиметрів. Тому нам потрібно порівняти квадрат восьми і суму квадратів чотири та п'ять.
вісім у квадраті – шістдесят чотири, чотири у квадраті – шістнадцять, п'ять у квадраті – двадцять п'ять. Отже, шістнадцять плюс двадцять п'ять дорівнює сорок один. шістдесят чотири більше, ніж сорок один. Тому трикутник тупокутний. За допомогою теореми косинусів доводиться цікавий факт про паралелограм. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. На екрані зображення паралелограма А, Б, С, Д з позначеними діагоналями D один та D два. D один у квадраті плюс D два у квадраті дорівнює два помножити на А у квадраті плюс два помножити на Б у квадраті. Розглянемо задачу. Одна з діагоналей паралелограма на два сантиметри більша за іншу. Сторони паралелограма дорівнюють чотири сантиметри і корінь з десяти сантиметрів. Знайдіть діагоналі паралелограма. На екрані зображення паралелограма А Б С Д. Щоб розв'язати цю задачу, згадаємо наслідок теореми косинусів для паралелограма. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Тому B D у квадраті плюс А С у квадраті дорівнює два помножити на А Б у квадраті плюс два помножити на А Д у квадраті. Нехай діагональ B D дорівнює х сантиметрів. Тоді діагональ А С буде дорівнювати х плюс два сантиметри. Підставимо відповідні значення у формулу B D у квадраті плюс А С у квадраті дорівнює два помножити на А Б у квадраті плюс два помножити на А Д у квадраті. Нагадаю, що сусідні сторони паралелограма дорівнюють чотири сантиметри та корінь із десяти сантиметрів. Х у квадраті плюс х плюс два у квадраті дорівнює два помножити на чотири у квадраті плюс два помножити на корінь із десяти у квадраті. Розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. Х у квадраті плюс х у квадраті плюс чотири х плюс чотири дорівнює два помножити на шістнадцять плюс два помножити на десять.
два ікс у квадраті плюс чотири ікс плюс чотири дорівнює тридцять два плюс двадцять. два ікс у квадраті плюс чотири ікс плюс чотири дорівнює п'ятдесят два. Отже, два ікс у квадраті плюс чотири ікс мінус сорок вісім дорівнює нулю. Розділимо ліву і праву частини рівняння на два. Отримаємо х у квадраті плюс два ікс мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Розв'яжемо це квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта. Сума коренів рівняння дорівнює мінус два, а їхній добуток – мінус двадцять чотири. Неважко здогадатися, що коренями цього рівняння є мінус шість і чотири. Оскільки мінус шість не задовольняє умови, бо довжина відрізка не може бути від'ємною, то х дорівнює чотирьом. Х плюс два дорівнює шести. Отже, діагональ B D дорівнює чотири сантиметри, а діагональ А С дорівнює шість сантиметрів. Ми сьогодні гарно попрацювали. Бажаю вам натхнення та успіхів. Дякую за увагу та до нових зустрічей!